Тут така інсталяція. Як в Німеччині привертається увага до сімейного насильства. Таке приміщення, як нам сказала наша землячка, що ця інсталяція, вона переміщається, була десь на мосту, ще в якомусь іншому місці. Зараз вона ось в цьому місці. І зараз ми побачимо. То, як називається в вікні, і тут кілька, як називається служба, яка жорстокість, насильство щодо жінок, куди можна звертатися. Цифра 133. Це 2022 рік, якщо вам видно. І ось скільки, це 133, ми щойно вичитали, 133 жінки у 2022 році загинуло від рук своїх колишніх партнерів. Тобто це, ну, випадки не просто жорстокості і насильства в сім'ї, а фатальні випадки цього насильства. І отут є телефон довіри, і навіть українською мовою. Якщо ви бачите, українська, телефон довіри, насильство щодо жінок. Болгарська, російська, турецька, ще якісь мови, польська, румунська, іспанська, ще ото не іспанська, італійська, французька, англійська і ще там багато мов. Тобто жінки, які прибули в Німеччину, навіть не знаючи мови німецької, можуть звернутися щодо насильства своїх колишніх чи теперішніх ще половинок. І ось взуття пофарбоване, воно дуже привертає увагу. Як багато 133. Тобто 133 жінки позбавлені життя в результаті сімейного насильства. Така страшна статистика. Якщо хтось стикався з сімейним насильством, не мовчіть, шукайте вихід, бо можете попасти в таку страшну статистику.